Вишиванка – не лише одяг. Вишиванки – один з найдавніших українських атрибутів. Ще Геродот стверджував, що вишивкою прикрашали одяг скіфи, які тривалий час проживали на території України. Археологи знайшли на Черкащині зображення чоловіків, одягнених у щось дуже схоже на український національний костюм. Знахідка датувалася шостим століттям нашої ери. Такі сорочки приписувалися і трипільцям. Особливе значення мала чоловіча вишиванка як символ кохання. Існує легенда, що чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній єдиній жінці. Так чумак підтверджував вірність своїй коханій. Першим, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко, котрий носив її під піджак із сучасним вбранням. У такому вигляді він зображений на двадцятигривневій купюрі. Свого часу академік Петро Капиця прийшов на дипломатичний прийом у вишиванці. І міністр закордонних справ Радянського Союзу Андрій Громико сказав, що національний одяг не є порушенням етикету.